Послання собі, тій собі, двадцятирічній. Дивись, зараз ти багато чим незадоволена. І те, що ти незадоволена собою, своїм життям, і те, що ти будеш задоволена собою, своїм життям, залежить тільки від тебе, не від когось іншого, від тебе. Тому прямо зараз почни робити маленькі кроки назустріч до свого кращого життя і до задоволення собою. Одінь ту сукню, яку ти хочеш, але чомусь думаєш, що якщо ти її одягнеш, то тебе осудять. Одягай, якщо тобі це принесе задоволення, тому що засуджуєш ти сама себе в своїх думках. Тобі ж ніхто про це нічого ще не сказав, але ти себе вже засудила. Тому бери і роби те, що приносить тобі задоволення. Роби те, що тебе заряджає. Якщо ти хочеш кудись поїхати, їдь. Не думай ні про що. Думай про те, що тобі можна все. Обирай себе. Обирай те, що подобається тобі, тому що світ змінився. Більше не існує ось цієї енергії, де тобі потрібно постраждати для того, щоб потім стати щасливою. Ти можеш прямо зараз брати і ставати щасливою. Тобі не потрібно страждати, осуджувати себе, проживати якісь перешкоди, як у фільмах про любов. Почни з маленьких речей. Випий соку, якого ти хочеш, з'їж, що ти хочеш, одягни те, що ти хочеш, влаштуйся на роботу, яка тобі буде приносити задоволення. Твоє задоволення від життя тільки в твоїх руках.